Колеги, вітаю! Мене звати Анастасія Воловач і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи «Бухгалтерія AVS». У цьому відео я вам покажу, як подати декларацію через електронний кабінет тим ФОПам, які перейшли на 2% за грудень місяць разом з додатком по ЄСВ. Дивіться дану покрокову інструкцію, щоб уникнути помилок. І так, перш ніж показувати електронний кабінет безпосередньо, як там заповнювати, я хочу озвучити декілька основних правил, точніше їх нагадати. І так, перше хочу сказати за терміни подання звітності. Вони в нас не змінилися. За грудень місяць декларацію по 2% ми також здаємо протягом 20 днів, тобто до 20 січня включно ми маємо здати цю звітність. І далі в нас ще є 10 днів на те, щоб доплатити єдиний податок за грудень місяць. Що цікаво по термінам, що якщо читати податковий кодекс в перехідних положеннях, там де прописано за 2%, зазначено, що коли ми звітуємось по ЄСВ, то ми маємо подавати звітність як за четвертий квартал, тобто це мало бути протягом 40 днів. Але податківці на це не звертають увагу і технічно в нас прийняття звітності в тому ж електронному кабінеті або через інші програми звітності налаштовано так, що подаємо до 20 числа. Навіть коли вам приходить квитанція друга до цього звіту, можете на це звернути увагу, там буде зазначено, що граничний термін подання – це 20 січня. Якщо подамо 21-го, це вже буде рахуватися як несвоєчасне подання звітності. Тому тут, на жаль, дотримуємося загальних термінів, до 20 січня здаємо цей звіт. Друге, це стосовно форми декларації. Ви вже могли чути або бачити, читати новини про те, що в нас оновили форму декларації для платників єдиного податку. От тут хочу сказати, що форма декларації для 2% вона не змінилася. Тому ми тут звітуємося за грудень по старій формі. І хоча б за це тут і варто хвилюватися. Далі, що важливо, що коли ми звітуємося за грудень місяць, це для 2% буде як річна декларація. І нам потрібно буде в ній подати додаток по ЄСВ і показати дані по єдиному соціальному внеску. Причому не тільки за той період, коли ви були на 2%, а за весь рік, коли ви були на спрощеній системі. Тобто, якщо ви до цього були на другій групі, на 5%, от зараз за ці періоди будете звітуватися по ЄСВ. Колеги, а кому важливо якраз таки бути в курсі змін законодавства, розуміти, що вони означають та кого стосуються, для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. Щоб не пропустити актуальну інформацію, прямо зараз переходьте за посиланням під відео та реєструйтеся на наші безкоштовні вебінари. А я, знову ж таки, перед тим, як показати кабінет, ще хочу сказати за таке питання, яке зараз дуже часто задають, а скільки звітів потрібно буде подавати, да? Тому що ми всі переходили на 2% протягом 2022 року. Так ось, тут хочу одразу озвучити по прикладам, щоб це було більш зрозуміло. Якщо ви в 2022 році були на загальній системі і перейшли на 2%, то зараз у вас буде два звіти: 2% за грудень і річний звіт по загальній системі оподаткування. Наступний момент. Якщо ви були на єдиному податку, на звичайній там першій, другій групі, і ви перейшли на 2% після 1 жовтня 2022 року, тобто там 5 жовтня, 10 листопада, 8 грудня і так далі, да? Тобто це відбулося в четвертому кварталі 2022 року. То тут у вас буде два звіти. Ви звітуєтесь от як за грудень по 2%, і у вас буде ще окремо ваш річний звіт по єдиному податку. Да, і там показуєте, були там на другій групі, річний звіт по другій групі. Були на третій групі 5%, то у вас буде річний звіт, де ви покажете ваші дані по 5%. Тобто, якщо ви переходили на 2% в четвертому кварталі, тоді у вас буде два звіти. А от якщо ви були на єдиному і перейшли на 2% до 1 жовтня, тобто до 1.10, то зараз у вас буде тільки звіт, тільки декларація по 2%. І ще раз в ній ми покажемо наші дані по ЄСВ. Чому так? Тому що якщо ви були до цього на другій групі, і там в травні, в червні, в липні ви перейшли на 2%, то ви вже мали подати раніше декларацію по другій групі, як для квартальної звітності. Тобто вже раніше мали відзвітуватися. Там в травні, значить, як за перше півріччя, за другий квартал потрібно було подати звіт по другій групі. Були на 5%, знову ж таки, десь там в червні або там в липні, давайте візьмемо, то ви мали за 9 місяців подати декларацію і на цьому все. Тобто, якщо ви були на першій, другій групі на 5-4% і до 1 жовтня ще переходили на 2, то зараз буде тільки один звіт. І, звісно, після того, як ви визначилися з кількістю звітів, підсумували дохід, то тоді вже можна переходити до заповнення декларації. Але я дуже рекомендую перед тим, як подавати річну звітність, обов'язково перевірте дані вашого електронного кабінету. Що саме перевіряти, ми з вами розбирали в одному з наших попередніх відео. Якщо ви його пропустили, то обов'язково перейдіть за посиланням в описі і подивіться його. Воно так і називається ТОП 5 речей, які потрібно перевірити в електронному кабінеті кожному. Ну а тепер можу переходити до електронного кабінету і показувати вам, як заповнювати цю звітність. І тут може здатися на перший погляд, що все зрозуміло, це ж буквально там два числа, дві цифри, але ні, на практиці виникає дуже багато питань. Тому зараз по основним питанням я вам і покажу. І так, по звітності. Ми, звісно, заходимо в розділ ведення звітності, обираємо грудень. Тут, будь ласка, зверніть увагу на грудень. Я також якось автоматично перший раз відкрила звіт за 22 рік, да, а не грудень. Ні, обираємо місяць. Далі, звісно, створити. І тут обираємо нашу ось цю декларацію, яка якраз на час воєнного стану. Ось вона.
Якщо це у вас перший звіт в грудні, то перший, я вже декілька разів тестувала, тому в мене трошки збивається нумерація. Ви можете тут обирати заповнити на основі звіту, воно перетягне вам дані з попереднього, але це особливо не має сенсу, тому що по 2% ми не заповнюємо звітність наростаючим підсумком. Хіба що ви хочете, щоб якісь ваші реєстраційні дані перенеслись, то будь ласка. І далі от якраз ми тут проставимо такий хрестик, галочку, що ми будемо подавати додаток по ЄСВ, оцей додаток другий. Я вже вам заповнила приклад, тому я на ньому вам і покажу, що як заповнюємо. І так, дивіться, звісно, форма в нас буде звітна. Тут 12 місяць, знову ж таки не рік, а 12 місяць. Далі стандартно реєстраційні дані. Тепер ми стандартно, як і за всі попередні місяці, заповнюємо перший і другий рядок. Тобто ми зазначаємо суму доходу по єдиному податку за грудень і 2% перемножимо, тільки, будь ласка, врахуйте, тут немає автоматичного розрахунку, якщо тут поставити інше число, все одно може прийнятись, тому, будь ласка, перевірте, чи воно математично правильно розраховано. Але тут ще зрозуміло, це подавали. Тепер далі у всіх виникає питання по цьому другій таблиці. Чи ставити тут нулі, чи якісь хрестики, чи ні. Що це за такий другий розділ? Це податкові зобов'язання для тих, хто має у власності земельні ділянки або орендує ці земельні ділянки сільськогосподарського призначення, назвемо їх так. І дивіться, чому тут є плутанина? Тому що, коли ми дивимося оцей четвертий рядок і ось тут оцю примітку третю, і ми спускаємось і дивимося вниз, тут зазначено, підлягає обов'язковому заповненню в декларації за грудень місяць. І нам здається, що значить, навіть якщо в мене немає ніякої землі, нічого не вирощую, сільського господарства ніякого немає, що майже в більшості тих, хто на 2%, то значить я все одно тут маю поставити оцю суму по єдиному податку. Да? Хтось каже нулі, хтось цю ж суму по єдиному податку. Тобто все одно маю тут щось поставити. Але дивіться, в нас ось тут є ще приміточка друга, і вона йде в загальному до цього розділу, да? Не до одного рядка, а до цілого розділу другого. І дивіться, спускаємось, дивимось оцю приміточку 2, і тут зазначено, що розділ другий, він заповнюється тільки власниками, орендарями, користувачами земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Тобто тільки цими платниками, а це дуже рідкісні ситуації, заповнюється ця таблиця друга, оцей розділ. Тому майже всі ті, хто на 2%, вони цей другий розділ не заповнюють, навіть в декларації за грудень місяць. Тут можу сказати, що поки що в нас якихось письмових Консультацій від податківців немає, але навіть коли там звертаються за усною консультацією на ту ж гарячу лінію, вони також підтверджують, що подавати не потрібно. Можу сказати, з технічної точки зору, вже здала декілька декларацій, без заповнення цього розділу все приймається. Так, наступне, третій розділ – це виправлення помилок, нас не стосується. Далі, додаток перший, ми його не заповнюємо, ми тільки що визначили, а от додаток другий, додаток по ЄСВ, потрібно буде заповнити майже всім. Також зараз прокоментую це детальніше. Тобто тут у вас буде хрестик. Далі, оцей додаток другий, тут хрестик, звісно, не ставимо, тому що це тільки коли там подається довідкова декларація для того, щоб там для призначення пенсії або там страхових виплат. Наступне, зверніть, будь ласка, увагу на дату. Оновлюйте її, якщо там буде таке, сьогодні зробили, поки не подали, хочете там перевірити через декілька днів, перед подачею оновіть дату подання декларації. Далі, тепер, що ще хочу сказати, вже є звернення по тому, що коли подаємо декларації, то не одразу проходять нарахування по єдиному податку та по єдиному соціальному внеску. Тобто, начебто, приходить квитанція друга, все окей, а нарахувань немає. А от, колеги, поділіться, будь ласка, ви в коментарях, от якщо ви вже подали декларацію, чи є у вас нарахування по єдиному податку та по ЄСВ по результату подання звітності. Напишіть, будь ласка, про це. А я поки що хочу перейти до додатку по ЄСВ і прокоментувати, коли ми його заповнюємо. І так, переходимо до додатку по ЄСВ. Дивіться, спочатку стандартну ситуацію, далі проговорю за нюанси. Стандартно в нас зазначена звітна форма, звітний місяць 12. Ось тут навіть приміточка зазначена, можете почитати третя, що коли ми звітуємось по ЄСВ за цілий рік, але ми робимо це в звітності за грудень, в нас тут має стояти 12, тобто це є абсолютно нормальним. Тепер далі, те, що стосується податковий період, який уточнюється, не заповнюємо, бо в нас не уточнююча звітність, призначення пенсії або медзабезпечення також не наші варіанти. Державна реєстрація припинення, також якщо ви не закривали ФОПа, то це не заповнюється. Основний КВЕД, він має тут у вас підтягнутися, можете просто перевірити. Далі, ось це важливо, період перебування на спрощеній системі. Дивіться, ми тут зазначаємо не той період, коли ми були на 2%, да, наприклад, там, з 1 квітня по 31 грудня, або з якогось там 17 травня по 31 грудня. Ні. Ми тут зазначаємо весь період протягом року, 22-го, не там з 20-го чи 18-го якогось року, а протягом 22-го року, коли ми були на єдиному податку. Тобто, якщо ви були на другій групі або на третій і всередині року перейшли на 2%, але ви все одно були весь час на спрощеній системі, то у вас буде період з 1 січня по 31 грудня. Вже в тому випадку, якщо, до прикладу, ви були на загальній системі і з 1 квітня перейшли на 2%, от тоді у вас буде там з 1 квітня по 31 грудня. Тобто ми тут зазначаємо наші повні місяці, коли ми були на єдиному податку.
а не тільки на 2%. Далі, що важливо, код застрахованої особи тут без варіантів, тут зазначається 6, іншого вибору тут немає, також можете почитати примітку. Далі, по заповненню таблиці. Тут важливо, у вас має співпадати місяці, які ви заповнюєте в таблиці, з тим періодом, який ви зазначаєте у восьмому рядку. Тобто, якщо ви перейшли на спрощену систему тільки там з 1 лютого, ви, наприклад, на другій групі, ви зареєструвалися в січні на загальну систему, з 1 лютого перейшли на другу групу. І у вас тут буде зазначено, з 1 лютого ви на єдиному податку. В такому разі ви січень місяць не заповнюєте, не нулі, ні прочерки, просто не заповнюєте. Якщо ви з 1 січня вже були на єдиному, тоді, значить, у вас з січня місяця мають бути тут дані або нулі, або суми. Тобто, ще раз, щоб співпадав по періодам восьмий рядок з тим, що ви заповнюєте в таблиці. Далі, тепер що важливо, це через ті пільги, які в нас з'явилися під час воєнного стану. За ті місяці, де ФОП був зобов'язаний сплачувати ЄСВ, ви маєте проставити суму, базу нарахування, майже у всіх це мінімальна заробітна плата, мало хто сплачує з більшої суми. Ставка, ну і 22 помножити на ту ж саму мінзарплату. За ті місяці, де ми користуємося оцією пільгою на час воєнного стану, яка в нас там з'явилася з 1 березня, то ми проставляємо нулі. Якщо ви нею користуєтесь, якщо ви прийняли рішення, що ви ЄСВ не сплачуєте, то за ці місяці користування пільгою, ще раз, нулі. Тут важливо, не прочерки, не просто залишаємо пустим, а ставимо саме нулі. І що ще цікаво, отут де нулі, бачите, в мене проставлена ставка 22%. Її треба проставити, бо інакше воно не хоче приймати звітність і потім пише про помилки. Звісно, якщо ви прийняли рішення не користуватися пільгою, і ви платите ЄСВ там повністю за весь рік, то далі ви будете проставляти мінзарплату. Єдине, що нагадую, що з 1 жовтня в нас мінзарплата стала 6700, то тут не забудьте тоді проставити 6700, а не 6500. І, звісно, перерахувати суму. От зараз в мене на екрані найбільш такий популярний випадок, коли за січень-лютий ми мали сплачувати ЄСВ, і тут проставлена мінімалка, а далі користуємось пільгою. Але ще раз, загальне правило таке: там, де маєте сплачувати чи прийняли рішення сплачувати, мінзарплата, ставка, сума, там, де маємо пільгу, нею користуємось, ставимо нулі, єдине, що проставляємо ставку. Тепер про випадки, коли в цілому не треба подавати додаток по ЄСВ. Тут також про це зазначено на головному документі. Отут є така примітка, коли нам в цілому не потрібно подавати додаток по ЄСВ.
Ось тут дивіться, цей додаток другий, ось цей рядок, що він не заповнюється тими платниками, які підпадають під пільги, зазначені в статті 4 і в частині 4 і 6 статті 4. Тобто це ті платники, ті ФОПи, які цілий рік мали пільгу по сплаті ЄСВ. Не на період воєнного стану, а загальну пільгу, які це в нас загальні пільги, які були там і до воєнного стану. Це те, що ФОП був найманим працівником і за нього роботодавець платив ЄСВ не менше, ніж з мінімалки. От якщо так було цілий рік, тут ще основне місце роботи, якщо так було цілий рік, додаток по ЄСВ не подається. Якщо ФОП є особою з інвалідністю, або він оформив собі пенсію за віком, або за вислугою років. В такому разі, якщо він цілий рік був звільнений від сплати ЄСВ, цілий рік, не якісь там місяці, а цілий рік, тоді він додаток по ЄСВ не подає. Якщо стали там найманим працівником, особою з інвалідністю, там оформили пенсію всередині року, тут буде підхід аналогічний. За ті місяці, де мали платити, ставити мінзарплату, за ті місяці, де вже стала пільга, ставити нулі. Але дуже цікаве питання, яке зараз вже задають, і в мене от є така ситуація, коли ФОП на початку року був найманим працівником і за січень-лютий за нього сплатив роботодавець. Далі наступає воєнний стан, його потім в квітні місяці вже звільняють. І він далі, починаючи з березня, не платить за себе ЄСВ, тому що з'явилася загальна пільга, яка діє для всіх, що можна не платити єдиний соціальний внесок. І тут виникає питання: окей, 2 місяці роботодавець, з березня загальна пільга. Чи подавати в такому разі додаток по ЄСВ? І тут також думки розходяться. Хтось каже ні, хтось так, по-різному. Скажу свою думку і поясню чому. Дивіться, я за те, щоб в такому разі додаток по ЄСВ подавати. Да, головне, щоб його прийняли, не анулювали, але я за те, щоб подавати. Чому? Тому що ось ця пільга, яка діє на період воєнного стану, це таке право, да? І кожен сам приймає рішення, він користується цією пільгою по ЄСВ чи ні. Да, от якщо ми там є особи з інвалідністю чи пенсіонером, ми в цілому не є вже платниками ЄСВ, за нас вже сплатили ЄСВ. А ось коли оці пільги на час воєнного стану, тут кожен сам має прийняти рішення. І в нас не передбачено якоїсь окремої заяви, яку ми маємо подати, щоб показати, яке ми рішення прийняли. Ми своє рішення якраз таки показуємо в звітності. Тому я тут за те, щоб ось ці періоди, за які ви прийняли рішення не платити ЄСВ, що їх в додатку показати, просто показати з нулями. І цим ви якраз засвідчите рішення, що ви не просто забули здати звітність, а ви прийняли рішення не платити ЄСВ. Це по-перше. По-друге, на самій нашій оцій головній сторінці, ось тут, де зазначено, коли не подається додаток 2, тут зазначено, що для тих, хто підпадає під частину 4 та 6 статті 4. Ось ці не повинні подавати додаток по ЄСВ. Але ось ці пільги на період воєнного стану, вони внесені не в статтю 4, вони внесені в перехідні заключні положення закону про ЄСВ. Ось це там пункт 9, примітка 19, що з 1 березня маємо право не платити ЄСВ. Тобто це не основна стаття, це заключні положення. А в нас в декларації зазначено, що тільки ті, хто підпадають під статтю 4. Тому, знову ж таки, я дотримуюсь тієї думки, що коли у вас була пільга, от якщо, як в моєму випадку, там за січень-лютий роботодавець заплатив, да, а потім ви самі прийняли рішення не платити ЄСВ, то в такому разі додаток по ЄСВ подати, але показати нулі за весь рік, бо там була одна пільга, далі стала друга пільга. Тут, як приклад, ще може бути ситуація, коли ви були на загальній системі і одразу перейшли на 2% там десь з травня місяця і користуєтесь пільгою по ЄСВ. Чи подавати цей додаток? От я подала і показала якраз таки, що я прийняла рішення користуватися цією пільгою по єдиному соціальному внеску. Сподіваюсь, вам це було корисно і так буде більш зрозуміло, в якому випадку подавати, а в якому ні. Якщо у вас залишились ще якісь питання по вашим ситуаціям, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Обов'язково пишіть, чи у вас нормально приймаються ці звіти. І в кого будуть питання, буду вам давати зворотній зв'язок. А на цьому я вам дуже вдячна за те, що ви додивилися дане відео до кінця. Якщо вам воно було корисним, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І, звісно ж, до нової зустрічі!